Всім привіт! Вас вітає канал My Равлик. Е, трошки з відео затягнули, роботи було багато. Ну, їдемо, показуємо, що ми наробили. Ось дивіться, е, плануємо завтра збирати е, равлика. Сьогодні у нас число яке? Сьоме? Сьоме. Ну, якщо чесно, з восьмого, да, восьмого серпня плануємо завтра збирати равлика. Наробили ось таких п'ять стільчиків. О. Ну, для худеньких таких не грубих стільчики хороші. Для грубеньких, звісно, може буде маловато. Ну, нічого, це ж збирати равлика. Не сидіти, не віддихати. Це таки ми поробили п'ять стільчиків, будемо завтра збирати равлики. Іди наперед, а я буду за тобою. І е, що ще? Привезли ми ще дві тони корму. Е, вже його годуємо. Бо раніше не міг показати, бо я ж говорю, дуже було багато роботи, то було не до цього. Ми привезли дві тони корму. Ось. Ось так само ми їх складаємо. Як завжди, він у нас не залежується. Іде дуже хорошо. Мішечки сюди складаємо. Взяли е, з собою на завтра ось такі віса. віса. Будемо е, важити равлика, заселяти. Ой, як заселяти? Збирати, важити. Е, купили ось таких десять відеречок. Ось такі від, відра. Скільки літрів вони пишуть? На вісім літрів пишуть такі відра. Разного кольору. Ну, і будемо збирати. Йдемо далі. Ось так ми тож, теж добили щитами. Е, так робили в шахматному порядку, бо щитів трошки оказалось маловато. Ну, ми, звісно, густенько зробили. Цей кусочок ми вже не, зас... не заставляли, думаємо, буде достатньо. Ось так вже. Ну, ми, звісно, це вже як недільки три заставили. Просто не було коли показати. Ось так. Йдемо далі. Ось так дивіться, як ми працюємо. Яка красота. Ось дивіться, як ми працюємо. Ось так. Аж самому не віриться. Як зробили. Мені кажеться, ось цей участок убрали, мені кажеться, соток двадцять ще додається. Е, плануємо ще знімати, можливо, завтра, ну не знаю, як піде, оцю кришу. Ось цю кришу будемо знімати, тоді будемо нанімати е, маніту, розбирати, ну, щоб розбирало ось цього хліва, ось цього погріба рівняти.
Е, що ще? Привезли ось таких е, сорок на сорок рейок, сорок на двадцять е, і сто п'ятдесят на тридцять. Для чого ми їх привезли? М, Будемо скручувати е, такі ж самі столи, як у теплиці. Е, в нас я показував на маточному стаді. Е, будемо е, точно такі самі скручувати. Будемо, я десь думаю, столів п'ятнадцять. Да, п'ятнадцять столів будемо скручувати. Е, десь тут ми їх плануємо е, ставити. <coughs> Будемо в них е, мити равлика. Будемо скручувати і будемо мити в них равлика. Ось е, з прошлого року це у нас осталися ось такі к- кришки е, на стол накривати, щоб равлики не вилазили. Ось на таких завісах. Це ми забрали, ще десь притулимо. І оце таких це теж нам треба п'ятнадцять кришок зробити. Ось така сітка е, буде так само на столах, щоб равлик не пролазив. І будемо робити, щоб мити столи. Так, що далі? Йдемо далі. Але ж, ну, не, м- не можна нахвалитися. Так, що ще, дивіться, ми зробили. Ех, Ось, як ви бачите, ми ще обгородили ось такою сіткою трьохклапаною. Е, Вона в нас осталася з прошлого року, це там, де ми, нас було п'ять соток. Ось ця сітка, де ми її покажемо, яка була. Ось така сітка. Це у нас з прошлого року, де було п'ять соток. Ось таких три клапана. Вона, е, по-моєму, скільки я міряв? Да, міряв вона, по-моєму, сімдесят сантиметрів на три клапана. Ця чорна е, сітка вища на два кра- клапана. Ну, я думаю, що та, що та хороша. Е, ось так ми нею і обгородили. Е, що ми тут обгородили, що тут у нас має бути? У нас тут був равлик, як я вам показував, ми його повністю визбирали і перекинули е, ось на цю територію, повністю під всі щити. Е, дивилися, де було менше е, равлика, забирали і під, у відеречко і підсипали під щити. Де було багато, просто брали щита, е, десь, е, десь там було мало щитів, забирали, міняли щитами місцями. І так ми освободили. Для чого ми освободили? Зараз зараз щити всі пусті. Ось, ви бачите, вони всі пусті, равлика ми тут визбирали немає.
Ось, покажу далі. Що щити всі пусті. Для чого ми зробили? Завтра ми плануємо збирати ось перший сорт, ну, маточне стадо, перший сорт. Е, якби, е, ну, це ж не всі збираються, а будемо вибирати іменно з губою дозрівший равлик. Е, то якби треба кожного щита, щита підняти, вибрати там, які дійшли, ну, з губу цю, і збираємо відеречко. Е, за день ми не, не можемо назбирати там, скільки ми хочемо, там, тонну, дві. Е, ми, ну, ну, я просто не знаю, скільки ми завтра збираємо. Я планую, думаю, може пів тони, може чотириста кілограм, може шістсот. Е, ну, не знаю, завтра побачу. І е, набрав відро на ті віса, що я вам показував, зважив, підняв щита, висипав відеречко, закрив. Все. І так ми плануємо завтра оцей кусочок весь зробити, щоб у нас тут був іменно перший сорт, іменно дозрівший гарний равлик. І тоді ми назбирали, ми цей вес будемо записувати в зошит, назбираємо, який там нам потрібен вес, зупинилися, тоді стали, визбирали тут, промили на столах і все, можемо вести на продаж, можемо на маточне стадо це також продавати. Ну, в принципі, наш вже равлик буде тут готовий. Можемо його підкормити так само, скільки потрібно. Просто не потрібно буде ходити вибирати з цього всього, там ж ще маленький багато росте. А будемо вибирати іменно дозрівшого равлика. Е, що ми вже раніше почали, считай, планували десь під кінець серпня, але бачу, що вже на щитах починає, починає равлик паруватися. Ось, наприклад, е, вчора я ще не бачив, сьогодні от бачу, там одного замітив, вже парується, е, пройшовся, там ще один знайшовся, ну і тільки починають, е, то якби краще їх починати збирати і просто продати, чи на маточне стадо їх е, в анабіоз увести, щоб вони спали. Ось так. І через то ми вирішили збирати раніше. Я думаю, зберемо, відділили ось таку територію і буде супер. А тут, на цій стороні, так само буде равлик підростати. Е, що ще, що ще? Замітили, що шпаки е, краще тусуються під березами, під деревами, ось тут. Там немає дерев, то е, перенесли ми нашого орла ближче до дерев, то, мені кажеться, вони його бояться, бо не, не видно, не, не видно, що вони бігали. Ось підійшли ближче.
Фу, е, ми вже його покормили. Ось так вони вже почали на корм вилазити. Ну, тут холодок, вони тут завжди вилазять раніше на корм. То, в принципі, починають перші вилазити без поливу. Е, тут у нас дуже густо, то ми стараємось тут сипати більше. Десь по дві жменьки. Ось, як бачите, вже попросиналися і починають вже лазити. Так, так, так. Покажемо вам зараз перший сорт, який має бути. О, дивіться. Ось і вам перший сорт. Видно гарно? Ось отакий ми завтра маємо збирати. Ось така має бути тверда губа. Це він вже дозрівший. Ось так, як горішки мають калатити. Оце вже гарний дозрівший, дозрівший равлик. Е, ось, е, наприклад, такий самий, але в нього ще губи немає. Вона ще м'ягенька. Вроді він теж гарний. Але губи в нього ще нема, він вже не йде. На, ну, це поки вважається другий. Ну, він ще виросте і буде. Ну, давай глянемо, що в нас тут робиться. Ось так само ще один ось є. Ось такий. О, тяжолий. Ось так. Ось так само ось сидить перший сорт. Ось. Дивіться, які. Їх видно зразу. Оце ми маємо відкрити також щита. На стільчик сів, вибрав відеречко, скільки там. Все, закрили і йдемо далі. Другий, третій, четвертий і пішли до результату. Щить? Ні. Ось так. Ось так є. І оце так будемо ми завтра вибирати. Ось так само ще один губа в нього формується. Ну, ще тільки біла. Але ще її немає. Також він не підходить ще. Йому ще треба недільки, думаю, дві, можливо. І буде перший сорт. Саме ось уже губа є, але вона ще м'ягенька. Ну, в принципі, якщо все буде добре, можливо, завтра зможу зняти.
Покажу цей весь процес. Ну, не обіцяю. Е, ще ми що зробили, забув сказати. Ось ця форсунка у нас стояла ось тут, ось тут в уголку у нас вона стояла. І, по-моєму, сто шістдесят вона була, що б'є тільки отако боки. Не вуглова, а тільки боки отако б'є. Е, погано доставало там на щиті, видно, п'ять. Там десь погано доставало, з цього боку так само погано доставало. Що ми е, зробили, як продумали? Е, взяли і перебили, якби ми робили е, запас шланги метр два запасу, щоб воно було їх коригувати. Ми пересунули звідти, поставили її сюди. І ось, йди покажеш. Ось викрутили ось форсунку. Тут стояла сто шістдесят чи сто вісімдесят, не пам'ятаю. Ось така форсуночка. Чистенька. І вона отак, як вона била. Ми поставили триста шістдесят. Ось, не знаю, видно, не видно. триста шістдесят поставили сюди. Що означає триста шістдесят? Вона б'є по кругу. Ось так по шість метрів, по кругу, по сім метрів. Залежить від давлення. І вона так по кругу б'є. І хватає сюди, і хватає сюди. Чому ми зразу так не подумали, не зробили? Не знаю, думаю, щось, щось не дійшло. І так само, е, куди йди? І так само ми отсунули от сітки, е, бачите, щити, відстань велику зробили, щоб равлики не повзали, не вилазили. Підсунули так само цю форсунку, ближче сюди, ближче сюди. І так само підсунули ось цю форсунку вуглову. Ну, ми там поки залишили сто шістдесяту, ця, що по вуглах б'є. І ось так. Сюди нам ще не хватило щитів, е, бо ми тут ще густіше зробили, так, щоб на сонечку, бо тут трави, як бачите, вже немає. Ми трошки її прибрали, бо в траві важко шукати равлика. То ми поставили густенько, щоб сонечко не пекло. І думаємо, завтра будемо е, вибирати перший сорт. Е, будемо дивитися, де слабенький щит, там двадцять-тридцять равлика, ми його просто заберемо, підкидаємо під другий равлик, е, щит і будемо сюди доставляти щити. І я думаю, буде цього достатньо. Тут у нас може, можливо соток п'ять, я думаю, десь ми обгородили. Є ж п'ять соток, я думаю, да, десь п'ять соток. І оце сюди будемо збирати.
В принципі, ось так показав вроді все. Е, це у нас, считай, сітки стільки ще осталося. Ми її не обрізали, просто прибили степлером і так поклали. Я думаю, обрізати не потрібно. Буде вона ще нам на багато років. Може, на років два, три, чотири. Це залежить, як зберігати будемо. Ну, в принципі, в принципі, все. Е, вроді все показав. Переглядайте відео, пишіть коментарі, ставте обов'язково лайк. Обов'язково лайк ставте. І обов'язково підписуйтесь. А ми далі працюємо, стараємось, як ви бачите, щось робити. Ось так. Всім пока. Постараюся завтра зняти вам відосика. Можливо, хоч трошки, як цей процес іде. Постараюсь. Все, всім пока.